Стала рано я на ганок і сказала: добрий ранок сонцю, полю і травичці, добрим людям, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, наш садочок дорогий. Вітаю вас, друзі! Ой, подивіться, а хто це до нас завітав? Та це ж наша Оленка. Оленко, а що з тобою сталося? Я прийшла шукати друзів, які мені можуть допомогти. Моя киця загубилася. Я її шукала, шукала і забруднилась. Дітки, допоможемо нашій Оленці. Але як тобі допомогти? Малята, Оленка дуже забруднилася. Їй треба вмити личко, помити ручки. Давайте ми зараз з вами відгадаємо, чим то можна зробити. Діти, для чого потрібне мило? Що ми миємо милом? А мило яке? Так, запашне, гладеньке. Молодці. Чим ми будемо витиратися? Правильно, рушником. А рушник який? М'який, пухнастий, лагідний. Друзі, а чим потрібно користуватися, щоб зробити зачіску? Молодчинки. А щоб зубки були білі і здорові? Так, ми користуємося зубною щіткою і пастою. Молодці, малята. Ось тепер ти, Оленко, чистенька. Ой, а це ж твоя киця на печі гріється і без водиці миється. Няв, я мишку ловила, трішки втомилась і задрімала, бо довго не спала. Ой, та ти ж теж, певно, забруднилася і, мабуть, сьогодні не вмилася. Я не ходжу до криниці, я вмиваюсь без водиці. Дітки, щоб бути здоровими, треба дотримуватись правил гігієни. Я це роблю щодня і вам раджу. Проте треба не забувати мити ручки, вмиватися і щодня чистити зубки. Я дуже рада, що ви такі розумні і добрі діти. Ви допомогли Оленці.
І зовсім неважливо, скільки тобі років, адже добре серце завжди допоможе врятувати того, хто потрапив у скруту. Дякую вам, дітки, за увагу. До нових зустрічей. До побачення!